Що робимо з фріго? Полуниці перед посадкою. Замочили у водичці, дістаємо ось та обрізаємо кінчик кореня та обрізаємо цвіт, який хоче вже вибивати полуниця. Нам це зараз зовсім не потрібно. Тому прибираємо цвіт, прибираємо трошки коріння та будемо йти висаджувати. Ось ще одна полуничка, одною рукою трохи незручно. Все ж обрізаємо трошки корінчик та обрізаємо квіточки. Тут квіточок нема, тож так і залишаємо. Так працюємо з усіма саджанцями. Будемо висаджувати. Ось квіточка теж, яку треба обов'язково прибрати.